Сцена перша. Суд.
Оголошується судове засідання. Сьогодні ми розглядаємо справу проти образи.
Ха, а що, я роблю все, як завжди. Ображаю дітей, дразню, змушую плакати. Мені весело.
Але чи весело тим, кого ти ображаєш? Друзі, як ви думаєте, що відчуває дитина, коли її ображають?
Сцена друга. Свідки.
Викликаю свідка доброту.
Я завжди кажу гарні слова. Ти молодець, у тебе вийде, <clears throat> я з тобою. І тоді діти посміхаються. Але коли поруч образа, усі сумні.
Бр, мені не потрібна твоя посмішка. Ха-ха-ха.
Наступний свідок дружба.
Я завжди тримаю дітей разом у грі, ніхто не лишається сам. Де є я, там є допомога, підтримка і радість.
Я не люблю, коли всі разом. Я вчу сварок.
Сцена третя. Розв'язка.
Діти, скажіть, кого залишимо в нашій школі? Образу чи доброту і дружбу?
Доброту й дружбу.
Доброту і дружбу. Рішення суду: образа виганяється зі школи.
Ой, а я не хочу бути самою. Може, я теж замінюся і стану чемною.
Якщо щиро захочеш, ми приймемо тебе.
Але більше нікого не ображай.
Суд завершено. У нашій школі відтепер панують доброта, дружба та чемність.